Добрий день, ми з Конотопа. І наразі продовження патріотичного челенджу Україна двадцять двадцять два від кумів.
Розквітлі абрикоси. В нас за вікном померзли абрикоси, буяли квітом та почорніло все, на жаль. Тоді весною вдарили морози, в садок принісши смуток і печаль.
Але на тому змерзлім абрикосі з'являються все нові ростки і висохнуть господареві сльози, відродяться на гілці пелюстки.
На прикладі живучої природи, котра стає все кращою щоднини, відбудеться відродження народу, відновлення зміцнілої країни.
План Маршалла задіє ефективно. Так само, як сьогодні йде ленд-ліз. Відновимо державу колективно і зможемо відправитись в круїз.
І в нашій вільній, незалежній Україні розквітнуть квіти і забуяють трави в росах, і щодня, щомиті, щогодини, щохвилини нас будуть тішити розквітлі абрикоси.